Дозвіл Сполучених Штатів бити по військових цілях Росії американською зброєю вже приніс серйозні плоди. Наступ росіян на Харківщині та Сумщині поволі перетворюється на відступ. Про це пише і західна преса. На додаток, залежно від ситуації на полі бою, Сполучені Штати можуть розширити свій дозвіл бити по військових цілях на території Росії. Так заявив координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Тож, як поволі бліднуть різні там червоні лінії і чого нам вдалося досягти уже, кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова намалює на карті. Ну, а ми з вами можемо сьогодні підсилити нашу героїчну армійську авіацію системами РЕБ. Q R-коди на збір час до часу ви будете бачити на екрані. Можливо, ваші п'ятдесят гривень врятують комусь життя.
Це горять ворожі ракетні пускові С триста та С чотириста. З цих перероблених П П О росіяни щоденно обстрілювали Харків. Стояли, не ховаючись за російським Білгородом. Знали, що стріляти по них українці не мають права. Наші хаймарси вдарили по цих ракетчиках, щойно отримали дозвіл від партнерів знищувати воєнні об'єкти на території Росії. І Харків вперше отримав тишу.
Місяць росіяни щоденно бомбили місто. А тепер, на щастя, вже тиждень в місті без прильотів.
Стало трошечки тихіше, ми змогли приїхати до бабусі, а так я боялася приїжджати.
Будемо сподіватися, що сьогодні хоч чуть-чуть погуляємо в тиші.
Ліквідувати вдалося і Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». Це новітня розробка, яку росіяни піарили як свій «Хаймарс». Таких до початку вторгнення у Росармії було не більше двох десятків. Стріляє на сто двадцять кілометрів. І теж була націлена на Харківщину. ГУР перехопило розмову місцевих путінців.
Не спала всю ніч, шарашили так, що взагалі все гірше і гірше. Санітарну зону робимо, а нам все гірше. То дванадцять ракет летіло, шістнадцять, вісімнадцять і була катастрофа. А зараз тридцять дві, двадцять шість. Ну що ж це таке?
Це точно не входило в плани їхньої С В О і, схоже, незворотньо зіпсувало ворожі амбіції на Харківщині та Сумщині. Наступ перетворюється на відступ.
Є оперативна інформація щодо передислокації підрозділів, і Харківський напрямок, і Сумський напрямок відводять вглиб території. Причому враховується і можливість нанесення удару по тилових колонах з використанням українських еф пі ві-дронів. І, відповідно, це призведе до, ну, серйозних логістичних проблем. Але головне, надано дозвіл на використання засобів ураження по території Російської Федерації.
Про це говорили весь травень. Перші – британці. Лондон взагалі наголосив, що ніколи й не обмежував можливості ударів по території Р Ф ракетами «Шторм Шедоу».
Потім бити по військових цілях на території Росії дозволила Швеція. Україна отримала від цієї скандинавської країни артилерійські системи «Арчер». А торік шведський парламент уповноважив уряд країни продати США ракети «Повітря-повітря» «Джек Робот». Дальність пуску – сімдесят кілометрів. У НАТО навіть відкрито закликали уряди всіх держав-членів дозволити Україні бити західною зброєю.
Україна має право на самозахист.
The right for self-defense. We have the right to help Ukraine uphold the right for self-defense, and that does not make NATO allies party.
Те, що ми допомагаємо Україні захищати себе, не робить країни НАТО частиною конфлікту.
Крига скресла. Важка ситуація навколо Харкова змусила партнерів передумати. Литва, Латвія, Канада, Естонія, Польща, Фінляндія, Чехія, Нідерланди, Франція. Вже майже півтора десятки країн сказали нам так, ігноруючи чергові погрози Путіна.
Наші друзі, вони перестали боятися тих червоних ліній, бо червоні лінії від довгого, мабуть, плакання над ними перетворилися на рожеві.
Категорично відмовилися надавати дозвіл на використання своєї зброї Бельгія, Італія та Іспанія. Довго пручалися Німеччина та США, але врешті погодилися, щоправда, з обмеженнями. Німецький канцлер Олаф Шольц не надає дозвіл на передання Україні далекобійних ракет «Таурус». Адміністрація президента США Джо Байдена дозволила використовувати американську зброю для ударів по військових цілях в Р Ф лише в прикордонних районах із Харківщиною не далі ніж триста двадцять кілометрів вглиб.
Ми не дозволяємо удари на відстані, скажімо, за двісті миль вглиб Росії. Ми не дозволяємо удари по Москві, по Кремлю.
А от Крим – це Україна. І тут без заборон. Тому із закінченням снарядного голоду тут намітився чіткий план. Ледь не щотижня ми розширюємо просіку в їх ешелонованій системі П П О та Р Л С і знищуємо вузли постачання окупаційних військ. Нептунами та дронами наші уразили нафтовий термінал порту «Кавказ» в Краснодарському краї та вивели з ладу пороми «Авангард» та «Конго-Трейдер» Керченської поромної переправи. Тут вже били атакамсами та «Шторм Шедоу». Пороми були альтернативою Керченському мосту. Через ці велетенські плавучі баржі агресор здійснював левову частку військових поставок.
Досить вдалий удар. Досі переправа не відновлена. Поясню, про що йде мова. Одночасно наносяться удари не тільки по системах протиракетної оборони, але й відповідно блокується можливість створення паралельної логістики на момент, відповідно, можливого ліквідації Кримського мосту.
Ворожі кораблі з моря ми також вигнали. Вісім великих десантних кораблів, якими росіяни возили зброю, снаряди та живу силу, вже потопили. Катери, які обслуговують ворожий флот, продовжуємо відправляти на дно.
За останній місяць українські дрони знищили ще чотири. Спочатку патрульний катер «Мангуст», потім в бухті Вузький мінуснули два катера типу «Тунець». А ось це свіже відео, як дрони «Магура» атакують буксир. Ціль незначуща, але ця операція навпаки унікальна. Наші відпрацювали подолання бонових загороджень, тих самих, якими ворог перекрив Севастопольську бухту та за якими заховав від наших дронів свої кораблі в Новоросійську. На відео видно, як один дрон «Камікадзе» робить отвір в загородженні, а другий через пролам потрапляє в бухту. Отже, Чорноморський флот сховався в бухтах, паром з Росії більше не діє, нафтозавод згорів і не поставляє війську палива. Залізниця до Криму не добудована, а небо над півостровом прикривати росіянам майже нічим. Лишився Керченський міст. Цікаво, що наші задумали. Оксана Радіонова, Вікторія Стрільцова, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.